Доброго дня. Сьогодні, напевно, буде самий цікавий огляд. Сьогодні сімнадцяте квітня. Є два сорти, на які я особливо хотів звернути увагу, а також знайшов випадково в ящику Ренет Симиренко. Ну, ось не віриться, ось попробуємо, який він зараз. І ще один плід в мене залишився кокосової груші. Теж глянемо, як вона до квітня долежала. Чесно признаюсь, кокосові в мене в холодильнику лежало. Тобто подивимося, ну, в холодильнику зазвичай в мене гірше фрукти зберігаються, так як там навіть температура вища, десь чотири градуса, коли в мене в підвалі навіть один був два градуса ще на початку березня. І висока вологість. В холодильнику там підсухають фрукти. І так, перейдемо до такого сорту, як Евеліна. Це покращена пінова. Мені дуже подобається цей сорт смаком і взагалі вирощуванні безпроблемний. Нічого не хворіє, дуже урожайний, прямо кожен рік обсипає плодами. Ну, приходиться навіть двічі нормувати. Зараз подивимося цей сорт на середину квітня. Так, коли різав, соку дуже багато було. На даний час плід сочний, ніякого підсихання немає. Признаків, що вже сорт перележав, теж немає. Отака жовта м'якоть, тверда, щільна. Сок, бачимо, є. Ось на даний час. Так, пробуємо. Так, смак. Чисто десертний смак. І така аромат, післясмак є, маленька кислинка. От пінова там навіть набагато слаще, і за чого, ну, такий він більш приторний. Тут все гармонійно. Чисто десертний смак. І бачимо на квітень, ну, чудово зберігається. Дуже мені подобається цей сорт. Хто його вирощує, той не пошкодує. Зараз от бачимо лежкість, ну, просто шикарна. Ось на квітень місяць лежить в підвалі, в звичайному підвалі без проблем. В общем, тут Щось погане, якісь недоліки виявити, ну, не вдалося. Все чудово. Так, сорт Луна. Це взагалі імунний сорт. У мене один плід. Там кілька плодів я залишав, один вже продегустував. Так, зараз спробуємо і Луну. Так, тут теж сок, коли різав, був. Але м'якоть не така щільна, більш м'яка. Але сок на даний час на квітень місяць є. Ось. Шкірочка гладка. Щас скуштуємо. Смак ну, просто шикарний. От я пробував Луну в лютому місяці. Мені вона так, ну такий смак був е, дещо пріснуватий, ще кислинка така ненавязчива, але була. Тут взагалі десертний смак, соковитий, не така, не така скалища м'якоть, як у Евеліни, але ну, чудовий. Тобто от тепер я розумію, чому Луна так ціниться і чого, ну, про неї пишуть, що вона високих смакових властивостей, просто треба її споживати навесні. От вона полежить і тоді взагалі, ну, шикарний смак, і бачимо, лежить, буде лежати і лежати. Так, що це в нас тут? А, Дакоста. От залишав один плід, ну дуже мені сподобався. Сигналки були в тому році. От, вони не окрасилися, там тіні були. До речі, з приводу Джонаголдів замовив, ну, так вважається, найкращий клон Джонагорет. У нас він як горець відомий. От там дуже ярка, ярке забарвлення і дуже смак шикарний. Щас подивимося Дакости. Він теж мені, я дегустував, здається, під час збирання врожаю, я якраз продегустував один плід, ну дуже сподобався. Щас спробуємо. Так, до речі, от підшкірна, що бачу я, от його трошки б'є. Так, м'якоть, як у всіх Джонаголдів, не скалуща, не тверда, а така більш ніжна, м'яка. Бачимо, плід такий, е, всередині м'якуш жовтої прожилка, така жовтувата. От якщо Евеліну взяти, то тут а, теж жовті прожилки, але така, е, ну, колір не продає. Навіть від шкірочки така червоний відтінок є. Цікавий дуже колір в Евеліни в м'якоті. Так, ну тут уже вона така більш рихла. Зараз попробуємо на смак.
Да, смак трошки вже перележало, але смак, смак, значить, цукор є, кислинки взагалі немає. Але сказати, що ну, десертне, ну, десь так, можна сказати, що це смачне, цукру трошки не вистачає. Можливо, просто не добрало, бо по кольору не добрало воно, то й цукру теж. Е, уже, напевно, перележало це яблуко, тобто от його треба, як усі Джонаголди, їсти от січень, лютий, ну максимум березень. Квітень, ну, лежить, але вже така рихлувата м'якоть. Уже смак теж втрачається. Навіть тоді, коли під час збирання врожаю, на і грудні місяці дегустував, набагато кращий смак був. От нещодавно в попередніх оглядах я дегустував Реджина Принц, от там теж, там взагалі смак був набагато вищий. Але теж приємно їсти. Ну, я знав, що в цьому огляді поганих сортів не буде, все буде на висоті. Так, ну, зараз от навіть, да, мабуть, приступимо до цих козирних сортів. Ось один плід залишав, це в мене Маджесті. От по сторінці написав Маджестік, ну, вже виявили, що на італійських сайтах, звідки, ну, походження сорту, насправді треба писати, ну, називати Маджесті. Маджесті називається. Це Фуджі і Пінкледі. Пінкледі шикарний сорт. Довго лежить, ну Фуджі це Фуджі. Це поза конкуренцією. Є Фуджі і решта сортів. Ну, як по моїм, по моїм смакам. І от Маджесті я теж ось дуже ціню. Зразу кажу, от прямо м'якоть кам'яна. От дуже тверда. Ну, от попередні сорти, ну, не такі тверді. От навіть у Фуджі, от хіба що Фубракса. Фубракса, от Корять сім, ну така тверда була, щільна. Щас спробую врізати. Так, ще хочу сказати по забарвленню. Ну, це на сонці було. От як сигналки в мене рідко хорошо так забарвлюються. І мають приємний окрас. От Дакоста взагалі тут ніяка. Тут бачимо, якщо в майбутньому, я думаю, забарвлення буде шикарне. І коли різав, дуже соковите було і дуже щільне. Щільне, от, навіть надавить мені важко. Тобто, ну, це говорить про те, що цей сорт може лежати аж до червня місяця і навіть далі, я впевнений, що буде лежати. Щас по смаку продегустуємо.
Да, оце, оце мій смак. Смак сол-, солодкий із невеличкою кислинкою гармонійною. Освіжаюче смаку, дуже приємне, скалуща м'якоть і дуже багато соку. От коли жуєм, прямо сок на даний час, от яблуко <clears throat> збереглося, ну, наче з дерева щойно зірвали. От і ось тут я бачу біля хвостика щось таке чорніє, а там воно десь пошкоджено було, але бачимо, гнилі немає, тільки почало чорніти. Але яблуко по смаку, ну, п'ятірка. От, якби смачно мені Евеліна не була, тут Маджесті от набагато смачніше. Це моє яблуко. От, я на ставку роблю, тобто тут все чудово. І бачимо лежкість і смак на квітень місяць. Тобто спокійно можна оці яблука вирощувати, знаючи, що вони чудово збережуться, смак буде, вигляд хороший. І от в мене в сигналки, то фактично на, на кожній щепі, ну, бачу, врожайний буде. Так, зараз спробуємо теж цікавий сорт, сигналка була, теж, ну, мені дуже сподобалося, вже двічі дегустував, в оглядах попадав він. Це Тодес, українська селекція, дуже красивий вигляд, теж як для сигналки дуже красивий вигляд. Якщо чим сподобався, що він був дуже твердий, прямо камінь, і ну, я знав, що він довго буде лежати. Щас подивимося, що там всередині. Тут м'якоть біла із зеленими прожилками. От явні зелені такі, білосніжна м'якоть. Е, соковита, але більш ніжна. Тобто не така скалуща, як Маджесті. Так, дегустуємо. Так, смак кисло-солодкий, е, ніжна м'якоть, е, післясмакість, такий ніжний аромат. Е, яблуко смачне, е, не десертне. От хто, хто полюбляє яблуко так, такі більш, ну, не те, що з кислинкою. От я Аріан їв, там явно виражена кислинка. Тут менш замітна, приємний смак, але не десертного смаку. Тобто смачне яблуко, але щоб солодке, дуже не сказав би, і не кисле. От так десь гармонійний смак, м'якоть більш ніжна, Е, щільна, але не скалище. Ось, ну, теж, скажімо так, по лежкості бачимо теж чудово. От по смаковим поступається Евеліні і Маджесті, напевно, і Луні. Ось. Але сказати, що не смачне, ну не сказав би. Смачне яблуко, просто не десертне. Буде довго лежати і ще імунність у нього дуже висока. Теж не, ну, скажімо так, не, не погані властивості у цього сорту. І зараз подивимося, от мені цікаво, Ренет Симиренко. От, ну, от бачимо, ця цятка від першої десь попало воно. В принципі, я там, ну, практично не обробляю. Навесні там раз, може, пройдуся. Ну, там в мене в кутку саду і взагалі там гілки за межі саду, там незручно навіть обробляти. Все, збираю чудові плоди. Я огляди знімав, показував. І зараз, як бачимо, ну, я думав, що до березня там в мене вони обично ми з'їдаємо. А це один плід, ще спробуємо. Ну так, да, лучше бажано не долежувати, бо я вже бачу, ось він перележав і вже з середини починає темніти. Це признаки того, що вже яблуко перележане. Так, ну м'якоть така більш рихлувата вже, дійсно. Соку теж небагато. Але цей смак Симиренка, ну просто ну, божевільний смак. Мені дуже подобається. Яблуко не солодке, але дуже смачне. Таку кисло-солодку смаку, ніжна м'якоть і присмак от Симиренка. Ну, мені подобається це яблуко дуже. От я навіть вище поставив, ніж Евеліна. От навіть Тодес, Луни тут просто я полюбляю ці яблука. Хоча я віддаю перевагу десертним, а от щось Симиренка мені дуже подобається. От за його неповторний смак. Хоча яблуко перележало, але смак, ну, просто бездоганний. Я вже бачу, кокосові тут, ну, теж уже явно перележало. Навіть, ну, страшно дивитися, що там всередині. Вже бачу, почорніло, але не, не гнила. Ось, зараз спробуємо. Да ні. Як бачимо, я думав, там чорне все всередині буде. Все гаразд. гаразд. <clears throat> Отак киргизьку там різав, то всередині взагалі вона перележана. Я думаю, аби в підвалі зберігав цю грушу, вона б набагато краще збереглася, ніж в холодильнику. От на майбутнє буду знати. Так, пробуємо.
Ну, смак, смак уже не той. Уже є груша перележала, вже не скалуюча м'якоть, соку немає, така картопляна. І саме хуже, що дуже велика терпкість у шкірочки от зараз. Тобто взимку я з'їдав, взагалі шикарна була. Ну, що в березні в мене плід був шикарний. Уже перележує і віддає терпкістю шкірки, і вже не скалуюча м'якоть. Ну, перележені плоди взагалі дегустувати, мабуть, не варто. Тобто кокосуї шикарний сорт, от якщо з грудня <clears throat> по березня, ну, на, на, на зиму, і ще <clears throat> березень можна захватити. Сорт просто шикарний. Мені подобається виглядом і лежкістю. Взагалі не можу нічого сказати, але вже бачимо, що от квітень – це місяць цієї груші. Ось такий огляд буде по цим сортам. Буду дивитися далі, якщо, ну там наче в мене сортів більше таких і не лишилося. Ну, може, ще максимум один огляд зніму, побачу. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу. Ось, до речі, починає квітнути такий сорт абрикосу, як Кіото. Ну, там бджоли з самого ранку тут. Жміль прилетів. Ну, шикарний сорт, завжди з урожаєм. Пізно квітне. Часто питають, які сорти пізно квітнуть. Фаркло, Фардау, Кіото.